Противник спланував розширення плацдарму свого на острівній зоні річки Дельти Дніпра. Противник був знищений. Ми можемо бачити на екрані роботу наших мавіків FPV, як ми ведемо розвідку, як ми знищуємо безпосередньо противника на човнах FPV. Потім, коли йому вдається висадитися або з знищеного човна висадитись, ми його знищуємо по острову, шукаємо. Був один човен, дві висадки, потім був човен під евакуацію, що ми його теж знищили. Прожили вони, якщо я не помиляюсь, години 4, да?
Недовго. Недовго, недовго, да.
Десь так, да.
За допомогою теплових засобів на квадрокоптерах типу Mavic, Matrix і так далі.
Дякуючи нашим дронам, підготовкою наших пілотів, які мають високу кваліфікацію, ми не дали змогу противнику закріпитися на цих двох островах.
От. Ну, що ми можемо бачити, те, що противника трошки є проблеми з фізичною підготовкою. От.
Коли він вже хоче спати вночі, йому треба трошки побігати, коли ми по ньому скидуємося. От на відео якраз видно, коли вони питаються низький старт взяти.
В принципі, по їхнім рухам на тому острові вони трішечки деморалізовані, і, ну, їм не остається нічого, як, ну, смиритися з тим, що тут їх чекає смерть. Автомати вони свої викидають, тому що їм тяжко бігати, бля, серед цих камишів.
Да.
Їх висадка відбувається ну, в хаотичному, тому що як тільки вони підпливають в основному дно на зону висадки своєї, туди здійснюється вогневе ураження, і вони вже хаотично покидають ту лодку, кидають своїх побратимів трьохсотих в основному, тому що стараються вижити. Були випадки, коли вони спеціально свої зброї, БК свої викидали, щоб безпечно їм було здаватися в плен. Він зразу каже, що я все выбросил, я не прийшов сюди воювати, мене відправили і тому подобне. Хоча вони всі контрактники, ну.
Відповідно, тим, що ми їх постійно турбуємо, то що ми постійно їх знищуємо, ми не даємо їм просунутись, ми не даємо їм розслабитись, вони від цього намагаються ще більше якихось імпульсивних дій робити, і від того знищується їхня піхота. Якщо брати втрати, то тут вже навіть не 1 до 10, тут вже, напевно, 1 до 50 приблизно йде співвідношення втрат. А от ми можемо бачити, як противник питається сховатись під плащами, в нього це не виходить, у них все працює по методичці, висадились біля місця висадки, сховались 30 метрів від неї. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, за останні висадки в нашому батальйонному районі оборони, щоб хтось виходив. Заходити на острова, да, заходили, але щоб звідти хтось виходив, Я не бачив.
Дають одну радіостанцію, і, відповідно, до неї нічого немає, тобі ж не зарядок, не там якихось повербанків, це в них питання, ну, не пропрацьовується на даний момент. Ну, їм тяжко бігати, тому тобі ж, ну, йому проще вже вмерти, ніж, ну, пробувати відухилитися чи зманеврувати. Тактика дій їхня типова, максимально типова. Човен в основному старається маневрувати, але є такі ділянки, де типу вузьких проток, де йому трішки не виходить маневрувати. Стандартна тактика в них з димом. В принципі, ми її вже освоїли, вивчили. Класика. Вони висадились, їхня задача хоча б висадитись, допливсти, а там уже далі як буде. Є в основному в них такі, бачили моменти, спостерігали, коли вони відправляли човен просто в один кінець. Відповідно, там не якийсь супер-пупер катер був, а такий простіший, слабший, відповідно, але з ребом. І їм навіть їхній, ну, рульовий, той, хто веде цей човен, відповідно, він їм теж був не цікавий, напевно, теж був зальотчик якийсь. Ну і горіли вони всі там теж класно, можемо бачити.
Ну, факт того, що вони приймають якісь наркотичні речовини, це факт, тому що, ну, там, коли ми заходили на острова, там, на розвідку, на стабілізаційні дії саме піхотою, то піхота каже про те, що, ну, просто куча шприців різних видів, різних формацій. В радіоефірі розказує про те, що у мене криси їдять ногу там, чи руку, і, ну, йому ніхто, йому кажуть, все, жди, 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 жди.
Їх скид їхньої же провізії буває і до 2 днів, буває і до 3 днів.
І в нас хлопці вразили противника навіть не FPV-шкою, а скидом просто. Хоч це єдиний раз в історії, в принципі, сьогодення, да, цієї війни, що човен на повному ходу вразили скидом.
Раз, так.
На рахунок пілотів, що вони вже не просто наблюдають, там, проводять розвідку, вони вже інтуїтивно знаходять цього противника. Тобто, ну, для звичайно, я вже при тому, що в мене око набите на ці стріми, то що я постійно за ними спостерігаю, я вже не кожен раз бачу, а пілот знаходить оцю маленьку сигнатурку, от ми зараз її бачили. І зараз вже зима починається, це холодна вода, ну, не попливеш. Та й, ну, кожен раз, коли противник питався переплити, ну, ні разу йому це не вдавалося.
Як бачимо, вони далі 20 метрів і не біжать ніколи. Як правило, це тільки вони пробігли, ривок і все, вони там і впали, і там і вмирають.
Нема куди. Ну, а на що ти сюди прийшов, якщо ти хочеш, щоб тебе не вбили, да? Ну, не йди сюди, відмовся, не знаю.
Ну, бізнесмени з них такі собі.
Да. В плен люди попадають, да, вони на островах проводять ще там енну кількість часу, там тиждень-два з нашими людьми. Відповідно, вони вже <coughs> розуміють, що вони там, що це не укрофашисти, не укронацисти, а нормальні військовослужбовці, да, які виконують свою роботу, які боронять свою країну.